Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Вівторок, 4 листопада, і до вашої уваги мій традиційний брифінг, оперативна інформація з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Про те, як Путін продає Росію Китаю, про китаїзацію Сибіру. Зараз я досліджую цю тему окремо і буду ділитися з вами в своїх відео про це. Крім того, про наші удари по російських військових об'єктах, успіхи в цьому, ситуація під Покровськом та Куп'янськом і загалом на фронті. Про це і не тільки прямо зараз. Отже, розпочну із того, що бійці Головного управління розвідки Міністерства оборони знищили два дороговартісні об'єкти ППО в окупованому Криму. Йдеться про багатофункціональну РЛС 92Н6Е та обладнання системи автономного енергозабезпечення пункту управління С-400. Це сталося в результаті удару по ворожому пункту управління зенітно-ракетного дивізіону С-400 «Тріумф», який був на бойовій позиції у ніч проти 2 листопада. Також фахівці ГУР успішно влучили по аеродромному оглядовому радіолокатору та РЛС П-18 «Терек» російської армії. Я би цю новину поєднав із тим, що з'явилося повідомлення в медіа про те, що Британія передала чергову партію ракет Storm Shadow Україні для завдання ударів. Тому сподіваюся, що, зокрема, по випробуваних уже налагоджених маршрутів по військових об'єктах ворога в окупованому Криму ці ракети полетять, і це буде порушувати логістику окупантів, зокрема на півдні, і в окупованому Криму, і на окупованій частині Херсонщини та Запорізької області. Плюс це в будь-якому разі втрати для ворога, які коштують дорого, які <clears throat> важко відновити, виготовити нові, на це потрібен час. Розчищається дорога для наших ракетних атак таким чином. Крім того, минулої ночі горів знову ж НПЗ «Лукойл» в Нижегородській області, в Кстові, Нижній Новгород Синтез нефтепродукт. Це вже не вперше, ворог тільки відновлює і одразу завдаються удари. Таким чином, мова йде про системну роботу, яка завдає збитків противнику.
З середини жовтня по 1 листопада цього року Україна здійснила щонайменше 15 ударів. Вибачте, будь ласка, зараз технічний момент. Уже ж тут мене пробачте за це, ну техніка іноді. А знову ж таки, з середини жовтня до 1 листопада здійснено щонайменше 15 ударів по енергетичних об'єктах Росії. Основними цілями стали високовольтні підстанції та теплоелектроцентралі. За оцінками OSINT-ресурсу «Дрон-Бомбер», виведено з ладу або пошкоджено від 1,5 до 2 гігават генерувальних потужностей. Це близько 3-4% загального обсягу виробництва електроенергії Росії. Можливо, комусь здадуться ці цифри незначними поки що, не такими великими, як би хотілося, але це ж буквально за 2 тижні. Ну, це треба розуміти, це тільки за 2 тижні результати. До речі, минулої ночі удари були по Рильську в Курській області, по електрооб'єктам, і там відсутнє енергопостачання в кількох районах Курської області, і не тільки по Рильську прилітало. Так от, найбільш критичним об'єктом для ударів стала підстанція Владимирська, 750 кВт, яка двічі зазнала ударів. Це ключовий вузол між Сибіром і Москвою. Пожежі на комутаційному обладнанні спричинили відключення для 30 тисяч споживачів у Володимирській області, а також падіння напруги на 10% у Москві. І ще наслідки, які ми бачимо. Арамзаський, зараз я перелічу всі об'єкти, які стосуються. Отже, Арзамаська, 500 кВт, 50 тисяч без світла. Боєприпасні заводи скоротили виробництво на 25%. Вешкайма, 500 кВт, 15 тисяч без світла. Мобільний зв'язок упав на 40%. Балашовська, 500 кВт, двічі. 100 тисяч домогосподарств без світла, напруга мінус 15%, часткова зупинка НПЗ. Балашовська – це біля Москви, до речі, це Підмосков'я для розуміння. Новобрянська, 750 кВт, втрачено 500 МВт, експорт до Білорусі електроенергії впав на 15%. Клинцівська ТЕЦ, зупинка блоку, 300 тисяч без тепла, втрати 200 МВт. Орел, 2 ТЕЦ, більше 100 тисяч без світла та тепла на 12-18 годин. Втрати 1 гігавату, закрито аеропорт.
Загалом масові відключення сотні тисяч, евакуації, призупинки або зупинки заводів, дефіцит для армії та експорту. Ось, будь ласка, це до того, коли діла не розходяться з словами і навпаки. Є обіцянка про те, що ми будемо завдавати ударів і поширювати війну на територію Росії, щоби там було розуміння, і ослаблювати ворога і таким чином. І такі операції будуть продовжуватись. Зрозуміло, що противник так само буде завдавати ударів. Ясно, що Путін не відмовився від своїх терористичних цілей. Про це навіть в ООН говорять, вибачте, згадую цю організацію, ну але як є. Так от, в ООН, до речі, вважають, що атаки Росії на об'єкти енергетичної інфраструктури України є формою терору і прогнозують продовження війни в Україні наступного року. Про це сказав гуманітарний координатор ООН з питань України Матіас Шмале під час прес-конференції в Женеві. Ось такі прогнози вони дають. Але ворог бив би, а ми маємо завдавати ударів. Ну, тому що так, я одразу скажу, що я теж розумію, що не так просто. Росія велика, значна кількість об'єктів, і, звичайно, не варто розраховувати і теж робити собі ілюзій чи завищених очікувань про те, що ми зараз одразу покладемо всю нафтопереробку чи газопереробку, і там буде блекаут тотальний по всій Росії. Ні, але при цьому треба розуміти, що ми бачимо. Ми бачимо те, що удари посилюються, що на відміну від ситуації 2023-2024 років, коли тільки ворог бив по наших об'єктах, і це було все в односторонньому порядку, зараз війна все більше поширюється на територію Росії, що викликає, до речі, негативні та критичні коментарі у російських воєнкорів та блогерів. До речі, як і щодо ударів наших по окупованому Криму, які просто кажуть, що об'єкти російські як були незахищені, так і залишаються незахищеними. Хоча треба розуміти, що, можливо, подальші удари будуть складнішими для нас, важко буде, тому що противник переймає український досвід прикриття об'єктів засобами ППО, зокрема мобільними групами, застосуванням зеніток і так далі. Але, звичайно, що йде відпрацювання з нашого боку і по російських системах ППО, щоб їх ставало менше, а відповідно наші удари були ефективнішими. Плюс того, що мені відомо з моїх джерел, можу з вами, ну, практично так ексклюзивно поділитися, це те, що ведеться системна робота, постійна робота з нашого боку по тому, що проводиться аналіз попередніх ударів, вивчається, яким чином ворог цьому протидіє, розташування та роботу їхніх систем ППО, і відповідно вносяться з нашого боку корективи, аби атаки були ще більш ефективнішими по російських об'єктах на території держави-агресора і ще приносили більше результату. Крім того, військово-морські сили України завдали точного удару по елітному російському спецпідрозділу на буровій платформі «Сиваш» у Чорному морі. Під час операції знищено розрахунок протитанкового ракетного комплексу, технічні засоби розвідки, які окупанти використовували для спостереження за морською обстановкою. До речі, в ці дні досить активно велася розвідка американськими літаками в акваторії Чорного моря. Можливо, просто співпадіння, а можливо і ні. Платформа «Сиваш» виконувала роль спостережного пункту. Вона була оснащена радарами, камерами та системами радіотехнічної розвідки. Удар по ній позбавив ворога можливості контролювати частину акваторії та вчасно виявляти українські катери. Тобто мова йде про те, що так само розчищається дорога для ударів надводних дронів. І ось засоби РЕБ, радіоелектронної розвідки, інше обладнання, яке ворог використовує, він, зокрема, використовує в акваторії Чорного моря для того, щоб протидіяти атакам наших дронів як з моря, так і з повітря. Ну, тепер йому це буде робити складніше. Президент Володимир Зеленський повідомив, що в Покровську в останні дні ворог успіху не мав. Близько 30% всіх бойових дій на фронті відбувається в Покровську. При цьому 50% застосування Росією кабів – це на Покровськ. Всього в місті зараз до 300 росіян. Захист міста продовжують виконувати десантно-штурмові війська, морська піхота і механізовані бригади Збройних сил України. Відзначив президент України бригади Збройних сил України, це і десантно-штурмові війська сухопутні, це і 425-й окремий штурмовий полк, це і спецпризначенці сил спеціальних операцій, всі, хто працює на цьому напрямку. У Куп'янську залишається до 60 росіян, триває зачистка в північній частині, ми все зачистимо. Дійсно, це те, якраз про що я вам розповідав, бачите, говорить і Верховний головнокомандувач Збройних сил. Тому, друзі, тим, хто не підписався на мій канал, зробіть це прямо зараз і будете знати оперативну, точну інформацію.
Крім того, президент України заявив, що не бачив мирний план Європи щодо завершення війни. Мова йде про мирний план, який зараз активно обговорюється в європейських медіа. Він складається з 12 пунктів. А в деяких своїх попередніх відео я зупинявся окремо. Можливо, зроблю окреме відео, розберу по поличках, що може означати кожен конкретний пункт. До речі, щодо окремих відео, я думаю, що поверну вечірні зведення так само, коротко інформацію оперативну для вас про те, що відбулося протягом дня, для того, тому що потік інформації дуже великий, і я бачу, читаю ваші коментарі, іноді ви просите розкрити якусь тему більш глибше, ґрунтовніше. Саме для цього і буде присвячено друге відео, тому, крім оперативної інформації зранку, будуть і вечірні відео. Слідкуйте, будь ласка, за оновленнями на каналі, натисніть на дзвіночок, натисніть підписатися і будете бачити, вам будуть приходити оновлення. Цікаву інформацію нам надала Служба зовнішньої розвідки України. Йдеться про те, що Росія дедалі глибше занурюється в економічну залежність від Китаю. Сировинні проєкти на Далекому Сході та Сибіру перетворюють регіон на ресурсну базу для Пекіна, а місцеві громади залишаються осторонь від обіцяних вигод. За прикладами Служби зовнішньої розвідки наводиться Зашуланське вугільне родовище в Забайкаллі. Його розробкою займається спільне підприємство російської N плюс Group Олега Дерипаски та китайської Shenhua Group. До речі, на початку повномасштабного вторгнення, коли почали запроваджувати санкції і Путін почав заявляти російським олігархам, великому бізнесу про те, що ну а що тепер все, забудьте про Європу, забудьте про Захід і переорієнтовуйтесь на Схід, на Китай. Дерипаска тоді був критичним в цьому плані, говорячи про те, що ну з європейцями хотілося б. Ну ні, тепер з Китаєм. А чому з Китаєм не подобається? Ну тому що Китай диктує свої умови. Тому що Китай ставить свої економічні вигоди в першу чергу. Тому що Китай каже, стільки відсотків акцій буде у нас, контрольні пакети, прибуток. І сама сировина в першу чергу буде надходити безпосередньо до Китаю. Ось що, звичайно, не подобається. Але мусять мовчати, Путін наказав, що зробиш. Вони ж всі його бояться. Так от, видобуток розрахований на 100 років, ну інакше Китай не планує свою стратегію, а російська влада надала компанії податкові пільги. З 2027 року планується транспортувати 5 мільйонів тонн вугілля щороку до Китаю, близько 500 вантажівок на добу. Це для розуміння, масштаби і об'єми.
Для цього будується нова траса, яка пройде лише за 200 метрів від сільських городів, за 1,5 кілометра від джерельної води мінеральної Ямаровка та через ліси з рідкісними видами рослин. Вони будуть знищені фактично. Попри обіцянки, робочі місця місцевим не дісталися. Ключові позиції займають китайські спеціалісти. Компанія вирубує кедрові ліси, а спроби перенести трасу далі від заповідної зони гальмує бюрократія. Таким чином, залежність зростає, її бачить розвідка і в залежності Росії від Китаю також в туризмі. Іркутська область активно розвиває маршрути для китайських відвідувачів, бізнесменів з КНР, які окуповують землю, будують готелі на узбережжі Байкалу, витісняючи місцевих підприємців, та надалі все більш відвертіше називають це озеро своїм. За оцінками української розвідки, на Далекому Сході вже мешкає до 2 мільйонів громадян Китаю. Таким чином, навіть символ російського природного багатства Байкал поступово стає частиною китайських економічних інтересів, підкреслюючи, наскільки можна втратити і наскільки Москва втратила контроль над власними ресурсними регіонами. Ну ось так. Але Путін <clears throat> і раніше прагнув продати Далекий Схід, а Сибір. Він там може відпочивати, Шойгу йому там може робити чай, але разом з тим ми бачимо, що економічно для Росії стає все складніше утримувати ці регіони. Ну а Китай китаїзує Росію у власних інтересах, поки Путін одержимий війною проти України. За словами голови військового комітету НАТО, війна в Україні є стратегічним провалом Путіна. Про це зазначив Джузеппе Каво Драгоне. Він зазначив, що альянс сильніший за наших супротивників. Ми залишаємося з Україною до того дня, коли настане мир. Настав час сісти й поговорити, тому що це марна трата життів. Ну, це хороший заклик, але ж треба змусити Путіна сісти і поговорити, натиснути ще більше, продовжувати підтримувати Україну. Тут інакше просто не вийде. Wall Street Journal опублікував матеріал Russia is preparing for a drawn-out conflict that could last years or even decades. Тобто суть, що Росія не просто веде війну, вона будує систему, яка здатна воювати роками, а може і десятиліттями, зазначає Journal. Це не емоційна риторика, не гучні заголовки. Це фактичне твердження, підкріплене діями, які Москва вживає всередині країни.
І отже, які аргументи наводить Wall Street Journal? Перше, оборонний бюджет збільшено утричі. Сьогодні близько 40% усього бюджету Росії йде на війну. Друге, будуються бомбосховища, зміцнюються підвали в школах, лікарнях, житлових будинках. Це відбувається не точково, а системно. Ну як українські діпстрайки почали заганяти їх під землю? Промисловість повністю переорієнтована. Автозаводи більше не виробляють легкові авто, тепер там виготовляють бронетехніку. Ну, не виготовляють легкові авто ще й через те, що не купують їх і доступу немає до запчастин, а виготовляють тепер не російський автопром, а китайський автопром для ринку Росії. Тут китаїзація теж відбувається. Цивільна оборона відпрацьовується мільйонами росіян, регулярні навчання, сценарії тривог, евакуації – усе вже стало рутиною. Путін озвучив суть. Це екзистенційна боротьба. Він вважає, що на кону саме існування режиму. Це війна не за території, а за виживання. Тут я погоджуюсь з оцінкою аналітиків Journal. І, мабуть, найнебезпечніше. Кремль розраховує, що Росія витримає довше, ніж Захід буде підтримувати Україну. І ось це важливий аспект. <clears throat> Це один із можливих сценаріїв розвитку подій, за якого Путін дійсно може воювати виключно для збереження свого режиму. Це не означає відсутність, при цьому це не означає відсутність припинень вогню та пауз на фронті. Це може бути триваючий процес із цим. Однак потрібно враховувати, що теперішня російська агресія проти України нагадує певним чином Першу світову війну, особливо Німеччину. Тобто війна визначається не лише ситуацією на полі бою, а наявністю коштів, промисловості, економік, технологій та ефективності застосування цих технологій, які відіграли свою роль і в Першій світовій війні. Ми в цьому подібні. Німеччина почала дискусії про припинення вогню саме через економічне виснаження, а кайзер відрікся влади і не зумів її втримати. Отже, в довгостроковій перспективі за умов максимальної мобілізації потенціалу України спільно з Заходом для Росії можуть настати часи, які спіткали Німеччину в Першій світовій війні. Це теж треба розуміти. Саме тому Путін прагне ослабити єдність Заходу. Диктатор бачить своєю метою маніпулювати темою затяжної війни, яка має втомити Захід. Не можемо дати собі право втомитися, продовжуємо нашу боротьбу, у нас немає іншого виходу.
Друзі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте вподобайку, залишайте ваші коментарі, питання, побажання. Давайте дамо алгоритмам українського Ютубу поштовх для того, щоб нашої аналітики ставало тільки більше. І пам'ятайте, що попри все ми не втрачаємо надію, а з впевненістю і Божою допомогою рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!